Оці книги – це є результат практичного досвіду, який ти бачиш, ти спілкуєшся на сцені, ти його живеш, і потім ти це все проживаєш, і ти все це приносиш в книгу для того, щоб хтось колись прочитав і сказав: о, це щось було таке класне, щось таке було гарне.
Так. І воно зберігається, так, воно зберігається, і можна...
От читаєте Григорія Сковороду, і розумієш, там проходить скільки років, та століття проходять між нами, і крізь століття воно все актуально. Всякому городу нрав і права, всяка имеє свой ум, голова, а мені одна тільки світить дума, як би то вмерти мені не без ума. Дай Боже, щоб всі були розумні, щоб ми всі живі <laughs> були, щоб ми пережили ворогів своїх, дочекалися перемоги, після перемоги втілили всі свої задуми.
Да, і живі, <laughs> да.
Рада, що ми з вами зустрілися.
Впевнені в цьому, так. І ми дуже раді, що ви в своєму такому щільному графіку обрали саме відвідати нашу бібліотеку і передати такі чудові книжки, які, на жаль, зараз ми не можемо похизуватись тим, що вони є в наших фондах.
Ну як же ж?
Завдяки
Тепер вже будуть. Зараз попідписуємо і все читається.
вашим зусиллям вони доїхали до Харкова і потраплять в фонд. Обов'язково всі наші користувачі, які цікавляться цією темою, а цією темою не цікавитись не можна. Всі українці, вони дотичні до цієї історії з піснями, з колядками, з вечорницями. Тому ми впевнені, що ці книжки знайдуть своїх читачів, а особливо, коли дізнаються, що сама пані Руслана їх особисто привезла, це надає їм особливої цінності.
Це просто так. І знаєте, я ще вам скажу, що для мене це дуже важливо, бо цей весь досвід, який зібраний наш, ну, фактично від фольклору архаїчного. Ви знаєте, що перша пісня, якій Олександр Потебня вирахував 5000 років, а ми просто сіяли, сіяли, це вже трипільські часи. Тобто пісні наші сягають такої глибини, у нас наскільки ця культура збереглася завдяки усному, тому що баба передала дитині, і цей зв'язок не втрачався, навіть ніякі війни, ніякі окупації нам не давали це втратити.
Передавала одну другому.
І до цього часу вони збереглися, вся ця архаїка, і наше завдання зберегти це далі, тому що якщо наші діти будуть знати, що вони українці, а ми багато мандруємо по світу, де діти живуть в чужих умовах, тобто в лоні чужої культури. І вони оцю ідентифікацію можуть пізнати тільки через свою культуру. Коли ти до них приїздиш, показуєш, що ось Україна, ось твоє слово, ось твоя пісня, ось твоя вишиванка, ось твої обереги. Будь з Україною навіть через тисячі кілометрів. Це працює як установка. Ну, тобто мати коріння, Дуже важливо, навіть якщо тебе носить хвилею по світу, бути патріотом своєї землі – це найвища нагорода. Не патріотом всієї планети, а саме тої землі, яка дала тобі життя. Тому я вдячна цій землі, яка дала скільки багато світочів, і ми знаємо, яка велика історія у нас тут і Харківської консерваторії, і оперної студії. Я, до речі, про це все в дисертації також згадую. І я знаю, що цю всю історію, цей весь багаж минулого треба зберегти для майбутнього.
Обов'язково, так. І ми до цього долучаємось, і завдяки тому, що ви передали книжки в фонд, це ви передали частичку і своєї творчості, і своїх досліджень, які збережуться так в фондах бібліотеки, в які вже сьогодні понад 7 мільйонів 200 тисяч примірників.
Так.
Тому ми так.
І ми там така маленька, може в цім житті я мала краплинка, та в моїй руці золота зернинка. Сійся, родися, золотом розлися по білому світу українське світло. Неймовірно. На цьому слові будьте здорові, відпускайте.
Просто неймовірно.
Є, і дивіться, червона воно з нею, дуже класно.
Да, воно збігається по кольору.
<laughs> З мережкою.